Як підключити Алло до джерел замовлень? Після підключення Алло до KeyCRM у вас буде змога досить зручно та ефективно працювати з усіма замовленнями в єдиному вікні. Буде відбуватись автоматична синхронізація залишків товарів між усіма вашими магазинами на Алло, а також ви зможете відправляти трекінг-код через статуси з KeyCRM на Алло, тобто на джерело. Давайте зараз поглянемо, як підключити Алло, ну і потім як можна працювати з ним. Друзі, перед підключенням обов'язково треба звернутися до техпідтримки Алло, щоб запросити у них ей пі ай для підключення, і необхідно додати наші ай пі-адреси до білого списку. У нас в текстовій інструкції є приклад листа, от він зараз перед вами. Власне, тут є перелік ай пі-адрес, ну і запит на ей пі ай. Будь ласка, після того, як ви отримали листа з ей пі ай та переконались, що наші ай пі у білому списку, після цього, будь ласка, можна вже починати підключати Алло до KeyCRM. Ось цю інструкцію ми закріпимо у описі до цього відео, зможете досить швидко це зробити. Так, ей пі ай ми отримали, ай пі-адресу в білому списку. Переходимо до підключення. Пункт налаштування, далі пункт джерела. Тут буде перелік наших джерел, в самому низу натискаємо кнопку «Додати джерело». Вводимо його назву, обираємо джерело з переліку, вводимо тут логін та ей пі ай, які ми отримали від техпідтримки Алло. Далі необхідно буде ще додатково авторизуватись у вашому особистому кабінеті Алло. Ну, основні налаштування на цьому закінчені. Далі ви можете обрати менеджерів, які будуть автоматично назначатись відповідальними по замовленням з Алло. Або можна лишити це поле пустим, як зручно. Валюта, відповідна валюта, з якою ми торгуємо. Відправляти трекінг-код. Тут, як бачите, після активації цього пункту в мене з'явився пункт статус. Обираючи ці статуси, верніше, коли замовлення буде переходити на один з цих статусів, трекінг-код буде автоматично надсилатись на джерело, тобто на Алло. Тут, власне, є і підказка по цьому пункту. Зберігати витрати. Цей пункт дозволяє зберігати комісію від Алло, які ви витратили на замовлення. Далі необхідно віднести тип витрати під цю комісію. Тобто от комісія платіжної системи або комісія джерела, ну і так далі. Тобто тип витрат ви можете задати самостійно. А, так, на, тут все. Переходимо на вкладку «Доступ користувачів», і тут ми можемо обрати а, наших співробітників, які будуть мати доступ до роботи із замовленнями з Алло. А, пункт правила перемикання статусів. Так, оскільки Алло ми не підключили, покажу вам на прикладі промо. Тут вам треба співвіднести статуси в KeyCRM до вашого джерела, тобто синхронізувати статуси з KeyCRM та з Алло. Цей пункт він є в усіх українських маркетплейсах, ну, під час підключення усіх маркетплейсів, Алло, Каста, Prom, Rozetka, тому тут налаштування всюди однакові. Просто співвідносите статус C R M до статус джерела і все. Так, коли всі налаштування вже зроблені, треба натиснути на кнопку «Додати» і все, Алло з'явиться у вас в цьому переліку. Далі усі замовлення з Алло за два місяці будуть підвантажені протягом короткого терміну часу у розділ замовлень, а всі нові замовлення будуть синхронізуватись раз у десять-п'ятнадцять хвилин. Ви зможете з ними працювати, зможете їх тут бачити. Тому, будь ласка, підключайте Алло, працюйте із замовленнями ефективно. Якщо виникають труднощі або питання стосовно отримання ей пі ай, будь ласка, пишіть у коментарях або пишіть нам в бот, у техпідтримку. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.